Народ, всім доброго дня. Сьогодні в нас 6 травня, 25 рік. Сьогодні в нас буде трішки повчальне нетрадиційне відео про такий трактор. Ломон SD 404. Це не мій трактор. Було у мене одне відео на каналі про такий трактор. Багато питань було, чи хороший трактор, чи поганий. Ігор, хороший трактор чи поганий?
Раніше був, да.
Раніше хороший трактор був, а зараз поганий. Коротше, яка ситуація? За ніч у нас випало порядком 19 мм опадів. І ось дзвонить до мене Ігор, каже, що приїжджай, подивися, прикол. Можемо бачити, яка у нас двіжуха. Це не земля, якщо що, це резина. Це оця ось резина. Значить, ситуація яка? Вночі йшов дощ. Вночі йшов дощ. Ситуація яка? Попадає вода ось сюди, проходить замикання, стартер крутить, заводиться трактор, трактор на передачі і, ну, непонятно скільки, ну, годинки дві, мабуть, точно маслав назад. Можете бачити, отака от ситуація, така двіжуха. Маслав він упорно назад, дискова була опущена. Вперся воно в фундамент і благополучно собі пиляв. Отака стружка. Отака ось стружка з резини. Ну, що казати? Що казати? Добре, що хоч не згорів, добре, що власник проснувся, почув, що це його трактор, вийшов, заглушив. Ну, як результат, стартер не робить, не виходить його замкнути, він не крутить нічого. <laughs> Маса була не виключена. Оце якби була виключена маса, було б інакше, було б усе хорошо. Але, в принципі, таке повче. Да, ну не факт. <laughs> Не факт. Отаке невеличке відео, вдруг би маса включилась, так же дощ попав у масу і все. Ігор, треба, мабуть, ставити його під навіс. <laughs> Результат один, треба ставити під навіс.
Під навісом стоїть другий на ремонті.
Да, другий трактор на ремонті під навісом. Отака ситуація може бути, народ. Отаке трапляється. Добре, що хоч так, що стартер, хоча ще непонятно. Ще непонятно. Будемо надіятися на те, що там маховик цілий, що там усе хорошо. Да.
По поводу цього трактора. Немає тут ніякої ні лягушки на зчеплення, як, наприклад, на тракторові Ловол. Немає тут такого, як на МТЗ, що повишена, понижена, і ти його не включиш, якщо немає такого положення. Да, раніше часто задавався питанням, для чого ця вся двіжуха із цими лягушками, релешками, але, як бачите, штука реально потрібна, бо ще й таке може бути. Ще й таке може бути. Ігора не було із заводу, да? Кажеш? Не було із заводу. Із заводу не було ніякої ні релешки, нічого. Отака от ситуація стала, так що треба ставити під накриття і масу виключати, і ще й жатку поставити, да? На сцеплення. Тому що така двіжуха може статися.
Передачу не ставить.
На передачу не ставить. Ну, щоб оце зрозуміли, замикає тут і стартер крутить разом із маховиком і. Коротше, мабуть, там у цьому стартерові жопа. <clears throat> Будемо надіятись на те, що обійдеться тільки стартером.
Згоріло два предохранителя, ну щось стартер згорів перший. Чи предохранитель.
Да. Цікава інформація. Блок предохранителей. Ось о. Блок запобіжників.
Давай, покажу.
Блок запобіжників. Згоріло два запобіжники.
Ось згорів цей, згорів цей.
Ось вони. Не такі, як усі. Да. Яким чином так сталося? Якось так вийшло, що згорів стартер, а потім уже запобіжник. Як таке могло получитися? Ну це якийсь нонсенс. Ну, що й таке було. А ці всі цілі, так?
Угу.
Ці всі цілі. А релешки ти не перевіряв?
При наступній заводці сразу згорів цей. То есть тільки на стартері він сразу опять згорів.
Оцей. Це на стартер 20 амперний.
Угу.
На 20 ампер запобіжник і згорів. Да. Да. Резину, звісно, підчухрало теж трохи. Та це добре, що хоч не поїхав десь у двір сусідський чи десь у машину не поїхав. Да. Так що, народ, таке коротеньке відео. Будьте обережними із такими тракторами.
23-й год і вже міг кончиться.
Новий трактор, не можна сказати, що це щось там якесь старьо.
Пробіг, давай, щоб давай покажемо пробіг.
Да, давай, ось бачите, 23 рік. Тут і номер, ось є трактор.
А, ключі не взяв я ключі.
Ось.
Ну там 200 мотогодин немає, 108, 191 мотогодина.
191 мотогодина.
Да, так що треба подавати це відео на завод, щоб робили тут якусь релешку. Чи що? Ігор, немає написано в експлуатації, що повинен там під накриттям стояти, щось таке.
Немає, ну, про гарантію написано, що в случаї гарантійного ремонту за рахунок власника доставить, тобто, допустимо, треба мені за мій рахунок у Львові назад оплатити евакуатора.
Ага, тобі треба евакуатора оплатити. А він ще на гарантії в тебе?
Я щось не пам'ятаю, ну, йому вже год і місяць йому.
23-й год, ага, год і місяць.
Ну, а куплений в 24-му. Сам трактор 23-го, а куплений 24-му.
Ага. А гарантії рік чи два?
Я щось не пам'ятаю, треба подивитись по документах.
Та може поміняють 5 тисяч стартер, да?
Ну, так, на бистру руку глянув, наче на перших сторінках там був 5 тисяч, але ж може бути ціна не актуальна, треба дзвонити.
Да, може й 10, воно на комбайн ловив 10 чи навіть 12. Да, ну. Отака ситуація може статися. Ігор, розкажи, як взагалі тобі трактор, це скажи?
Ну, до цього моменту все влаштовано. Ну як, були нюанси. Треба було все докручувати, все перемазувати. Ну, це... А так, в принципі, роботу свою виконував.
Робочі моменти. Це ж він не самої високої цінової категорії, да?
Ні, це середнього класу. 8100 я за нього дав.
8100. Це ти новим брав?
Угу.
Да, ну. Диски тобі як, нравляться?
Не нравится мені тільки, що надо, если угол атаки менять, надо отпускать болты, вынимаешь пальчика, проставляешь.
А, ну.
Ну, то есть на мягкий грунт надо переставлять, потом поїхав, допустим. У мене було таке, що я по житу дискував, треба було на твердий ґрунт ставити. Потім поїхав оране, кукурузу перекидати, треба було переставляти для легких ґрунтів. А що переставляється, відкручує, відпускаєш, витягуєш пальчики, так кожну.
Ну да.
Так як в тебе на цьому, ну, то есть, да, то там, конечно, набагато краще.
На поводі. Чуєш, а позиційно, в тебе нема позиційної навіски? Не позиційна навіска тут?
Що таке позиційне?
Ну, на циферках. Нижче не опускається. Типу.
Ну, ні, ну тільки цими тягами крутиться.
Ага, в тебе тягами, в тебе
Тяги ще все зробив плаваючі, ну одну зробив, а ту ще не доробив.
фіксовано. У мене, поняв, типу, такі кліпси, у мене механічна вона стоїть, та мать немає такої. Такі кліпси механічні ставляться, ограничитель, що далі не опускається. Вище може піднятися, а далі не опускається.
Ні, немає.
Циліндр, поняв?
Угу.
Угу, значить, да, треба регулювати кожен раз. Та ну, це такі моменти. Питань 20 було в людей, як трактор. Все хорошо, все добре, ну це таке ще буває. Ну, Це так. Тому, народ, будьте обережними, дотримуйтеся правил. Масу виключать, під накриття ставить. Всі це.
Клейонку відкривати.
Да. Все треба, щоб було по правилах, але взагалі з кожним може таке статися. Це таке, що його не ждеш. Нема, нема, а тут бах і така ситуація. І так, народ. Вскрили ми. Не видержали, ось дивіться. Крутиться, все класно. Стартер. Отлично, стартер робочий. Можете бачити все. Да, ну, принаймні оця частина. Оця частина трохи вона погано почувається. Подивіться, що тут робиться? Це жесть. Запашок такий, щоб ви поняли, наче ото, наче грубу чистиш. <laughs> Таке прямо горе не горе, наче вообще. Да, дивіться все. Поплавлене. Тут живого немає нічого. Що розсипається по кусках.
Угу.
Да. Будемо мотати. Шутка. Витягую. Ну, зараз попробуємо його ще розібрати. Щотки, щотки. Та ні, тут щоток уже немає.
Немає.
Тут один порох уже. Знаєш, як я привожу цей город до мастера, дрельку. Він так потрогав, каже зразу якор мінять. Тут так само. <laughs> Да. Тут, коротше, живого нічого немає. Так що, народ, виключайте масу, під накриття ставимо, все як положено, щоб у вас не було такої біди.
Да.
Це ще по-божески, як ціна вопроса там 5 тисяч і поїхав. Це ще по-божески, а як.
Ну, це ще треба дзвонить питати, що на сайті, мабуть, ціна не актуальна.
Да. А як зробив та одне, зробив друге, а воно ще щось, то це не дай Боже. Так що такі діла. Повинен бути запобіжник на оті предохранителі по 20 ампер, не надійтеся.
Це такі діла. Тому всім дякую за перегляд. Відео не повчального характеру, просто ділимось досвідом, як що може бути. А кожен вже хай робить висновки для себе. Тому всім удачі. Якісь чотки. Може, там і багато ще?
Ну то все.
Ще поробить. <laughs> Ще поробить подшипник. Ви робочий, що казати. Вийшло. Може, хто знає, що це за волосня, підскажіть. Бо це думаємо, откуда вона могла взятися. Це ми вже трохи видергали її. Якась волосня. Хер пойме, що за волосня. Вийшов, но тільки з ударом із корпусу. Тут все згоріло, все вонюче.